Це
Ні, п'яте.
Тут плати? Плати немає.
Поки дата не є.
Колеги, добрий день. Піднімаємо позачергову сесію, відповідно, перед нею мусимо розглянути ряд питань, які на ній будуть ухвалюватися. Порядок денний у нас шести питань. Когось перед тим, чи у когось будуть якісь питання, можливо, до порядку денного, вам треба обрати секретаря нашого сьогоднішнього засідання. Є пропозиція обрати пана Козака. Хто за таку пропозицію? Дякую. 6 питань порядку денного. Чи є у когось якісь зауваження, доповнення до порядку денного? Якщо немає, тоді пропоную затвердити порядок денний в тій редакції, яку було надано. Хто за таку пропозицію? Підтримано одноголосно. Перше питання порядку денного про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби у військовій частині А1405 на 25 рік. Олександр Васильович, слухаємо вас.
Шановні депутати,
Сідайте.
даним проектом рішення пропонується затвердити нову програму матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби військовій частині А1405. Загальний обсяг фінансування програми передбачається 4 мільйони гривень. Напрямок використання коштів – закупівля комплексів радіоелектронної боротьби. Прошу підтримати.
А1405 це
А1405 – це 169-та пересувна ремонтно-технічна база, яка розташована в Канатове.
де?
Канатове.
Канада.
Вона знаходиться у безпосередньому підпорядкуванні командуванню сухопутних військ України. Це спеціалізований підрозділ.
Розуміємо, що прийшов безпосередньо лист запит
Так, лист запит від військової частини надійшов на їхні потреби.
і під це конкретно нова програма приймається.
Так.
Чи будуть якісь запитання, зауваження, колеги? Якщо нема, прошу визначатися, хто за, проти, утримались, підтримано. Дякую. Друге питання порядку денного про затвердження програми підтримки військової частини А4995, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А1937 на 25 рік.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується затвердити нову програму на 2025 рік. Дві військові частини тут назви фігурують у зв'язку з тим, що та військова частина, яка безпосередньо звернулася з листом, вони не мають своєї фінансової частини і бухгалтерії, вони знаходяться на матеріально-технічному забезпеченні іншої військової частині, тому йде для потреб військової частини А4995, але так як знаходиться на матеріально-технічному забезпеченні А1937, то кошти будуть перераховуватися саме цій військовій частині. Загальний обсяг фінансування програми 5 мільйонів гривень, напрямок використання коштів на придбання безпілотних літальних апаратів.
Угу.
Мова йде про військову частину, так звану відому під назвою «Птахи Мадяр».
Угу. Гексакоптерного типу. Чи є запитання, колеги, щодо цієї програми, яку пропонують затвердити? Я так розумію, що ці програми вже були розглянуті на виконкомі
Так.
і схвалені, так?
Виконком схвалив ці програми сьогодні на позачерговому засіданні.
Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби у військовій частині А4742 на 25 рік.
Це також нова програма, було звернення від командування військової частини А4742. Це 114 окрема бригада територіальної оборони, яка базується в Київській області, але безпосередньо приймає участь на лінії фронту в Донецькій області. І це досить свіжа військова частина, яка створена під час широкомасштабного вторгнення. Вона створена по аналогу із 3-ю штурмовою бригадою. Тобто приймає участь безпосередньо в штурмових серйозних боях. І потреба у даних коштах, загальний обсяг фінансування програми 8 мільйонів гривень для придбання ударних безпілотних літальних апаратів.
Угу. Чи є запитання, колеги, щодо цілей даної програми або взагалі заходів? Якщо нема запитань, тоді прошу визначатися по ній. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Дякую. Наступне четверте питання про внесення змін до програми поліпшення умов несення служби, організації виховного та навчального процесу військовій частині А4638 на 25 рік. Тут уже зміни до програми, запитань немає.
Так, шановні депутати, попередньо вами схвалювалася програма про поліпшення умов несення служби організаційно-виховного навчального процесу військової частини А4638 на 2025 рік. Це було в березні на сесії, рішення номер 74. Загальний обсяг фінансування тої програми був 10 мільйонів гривень. До нас надійшов лист від командування військової частини Просить виділити додатково 5 мільйонів гривень. У разі підтримки даного проекту рішення необхідне фінансування програми буде складати 10 мільйонів, 15 мільйонів гривень. Мова йде про придбання також безпілотних літальних апаратів. Це третя штурмова бригада, яка була третя окрема штурмова бригада, називалася, а зараз вже переформатована за наказом головнокомандувача у третій армійський корпус.
Чи будуть запитання до змін по програмі на підтримку військової частини А4638, колеги? Якщо немає, тоді прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались? Підтримано одноголосно. Дякую. Це по програмам все. І зараз послухаємо тоді про внесення змін до програми економічного соціального розвитку і внесення змін до бюджету. Відповідно, будемо розуміти, за рахунок яких коштів буде здійснено фінансування вище нами затверджених програм. Тоді п'яте питання про внесення змін до програми економічного соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 25 рік.
Шановні депутати, члени комісії, надійшло звернення від головного розпорядника бюджетних коштів та виконавчого комітету про розробку даних програм, які щойно були озвучені, три, і про доповнення однієї програми. Ми просимо внести зміни до програми соціально-економічного розвитку саме до додатку номер 2, до переліку програм, доповнивши його новоприйнятими такими створеними програмами.
Так. Більше ніяких абсолютно змін не буде.
Не стосується. Так.
Добре, колеги, чи будуть запитання? Якщо не буде запитань, тоді прошу визначатися, хто за, проти, утримались, підтримано. Забігаючи наперед, напевно, скажу, що буде логічно нам сьогодні одразу ж після сесії залишитися на 3 хвилини, аби погодити напрямки, щоб в свою чергу ці програми якнайшвидше могли бути реалізовані і фінансування по них відповідно. Тому вже, колеги, вас наперед прошу, щоб ви залишилися після сесії на 3 хвилини.
Подання зробити терміново.
Ну, тоді зараз у нас закінчується комісія, ви вже секретаріат, я попрошу попередити всіх розпорядників, щоб вони відповідно один виконком, виконком один лист з відповідно цим, хай би підготували, щоб ми рухалися якнайшвидше ці процедурні питання напрямки перемоги.
Подання хай зроблять. Виконком, виконавчий комітет.
Шосте питання порядку денного про внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 25 рік. Що у нас?
Даним проектом рішення пропонується розподілити частину залишку коштів, який склався на 1 січня, по спеціальному фонду соціального розвитку 119 мільйонів гривень. Власне, для того, щоб спрямувати на підтримку сил оборони, на реалізацію заходів тих програм, які озвучував Олександр Віталійович.
8, 5, 4, так?
19 мільйонів.
19 мільйонів.
Ну, в загальному. Я просто маю на увазі, що по одній 8, по другій 5.
По одній, там де 8, там тільки 5 фінансування.
Там фінансування 5.
Так.
О, просто ну, це тому не збігається, тому уточняємо. 5, значить, по ті, що це. Окей. Значить, в загальному 19 мільйонів 300.
Угу.
Чи будуть, колеги, запитання? Якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались? Дякую за роботу. Шанс, коли на часі. І після того прошу зібратися.
Так.